Вітаю, друзі! Сьогодні 7 березня, з вами Валерій Клочок. У мене для вас термінова новина щодо подальшої долі Валерія Залужного. Я вам зараз про це все розповім, але прошу вас, хто не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, ну і поширюйте відео друзям. І так, сьогодні до кінця дня, 7 березня, стало відомо, що президент України Володимир Зеленський погодив призначення колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на посаду посла у Великій Британії. Про це заявило Міністерство закордонних справ України. Відповідний запит до Великобританії вже направлений і тепер очікують погодження з другої сторони, бо вони повинні прийняти саме таку кандидатуру. Відтак, питання щодо подальшої долі Валерія Залужного на даному етапі знято. Ми часто міркували, спираючись на ту інформацію, яка була в публічній площині, про те, ким, як, коли і де може працювати або бути Валерій Залужний, чи буде він політиком, чи буде він балотуватися на можливих виборах президентських до парламенту. Ну, до прикладу, 2 дні тому з'явилося повідомлення про результати соціологічного опитування кампанії «Социс», яке було проведено на замовлення видання «Цензорнет». Зокрема, в ньому мовилось про те, що Залужний, якщо брав би участь у виборах президентських, то перемагає Зеленського з відривом майже в 20%. У нього результат понад 41%. Якби він створив гіпотетично свою політичну партію, то він би зайшов би легко до парламенту, переміг би усіх і набрав би понад 31%. А у партії умовної Зеленського їх би було всього 21%. Звісно, далі вже питання створення коаліції, але я не думаю, що це нині настільки важливо. Тепер політичне майбутнє Залужного дійсно під питанням. Бо, перебуваючи на посаді посла, навряд чи він буде займатися активною медійною діяльністю, яка б його виділяла з-поміж команди президента. Він має за своєю посадою здійснювати зовнішню політичну діяльність відповідно до директив, які будуть ухвалюватися саме президентом України Володимиром Зеленським. І свого часу, коли Зеленський пропонував Залужному залишитися в його команді, тоді для нас це залишалося інтригою, сьогодні ця інтрига розвінчена. Залужний залишився в команді президента. Інша цікава деталь стосовно саме особи Залужного, оскільки його постійно підсвічували у засобах масової інформації як противагу Зеленському прихильники Петра Порошенка. На ньому будувалася дуже активно медійна кампанія з дискредитації, я по-іншому не скажу, саме Офісу. Часто є за що правдиво критикувати Зеленського і його команду, без перебільшення, але Залужний став, як на мене, заручником такої потужної медійної кампанії. Він ніколи і ніяк особисто не коментував подібні протиріччя, займав доволі зважену і мовчазну позицію. Це йому, безумовно, додавало. Віднині і надалі він так само буде себе поводити, оскільки буде на посаді дуже поважній і буде здійснювати, як я сказав, політику президента.
І відтепер всі наступні соціологічні опитування, які будуть проводитися, можуть або включати, або не включати, звісно, Залужного. Він зможе, звісно, бути в активному політичному житті країни лише в тому випадку, якщо не перебуватиме на посаді посла. Тому слідкуємо за цими подіями, як на мене, вони дуже цікаві. Чому так сталося? Чому Залужний погодився на цю посаду? Зараз залишається питання відкритим. Чи йому були поставлені такі умови, що він не міг відмовитися від запропонованої пропозиції бути послом у Великобританії? Можливо, якісь інші речі. Поки що про це говорити не доводиться, тому що ми не маємо ніякої інформації, ну, принаймні у відкритих засобах масової інформації я її не знайшов. Що ви, власне, думаєте з приводу такого кадрового призначення, пишіть у коментарях. Чи вважаєте ви, що віднині Залужний фактично зафіксував свою прихильність до команди Зеленського і буде працювати надалі з ним? Чи вбачаєте ви можливість того, що Залужний рано чи пізно повернеться все-таки у велику політику, точніше, війде в неї, оголосить про те, що він стає політичним гравцем на тій арені, де він має дуже серйозну вагу, тому що з такими рейтингами йти послом, ну, друзі, це треба було мати аргумент дуже серйозний в офісу, щоб переконати в цьому Залужного. Принаймні, я почитаю ваші коментарі з задоволенням, тому підписуйтесь на канал, ще раз запрошую, хто цього не зробив раніше, тисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео, поширюйте його друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!